Друзі, всім привітик! Я знову в Україні і залізла тут в свою парфюмерну шафу, там ще є залишки моєї парфюмерної колекції. І я витягнула всі аромати мас-маркет, які в мене є на осінь, які би я от носила із задоволенням, якби я була тут, якби вони були в мене там, в Польщі, наприклад, ну, точно би по одному разочку до кожного би я <laughs> підійшла аромата, бо їх, як бачите, багато, а в мене і так велика парфюмерна колекція. Я їх вирішила зараз вам показати, бо невідомо, чи я їх з собою всі заберу, бо цього разу я не маю можливості стільки парфюмів з собою вести, але показати вам хочеться, і я собі, знаєте, з таких ностальгічних почуттів я достала їх, я деякі вже носила за тих три дня, що я була тут в Україні, я покажу вам, що я поносила. І, знаєте, я ще раз впевнилася, які класні все ж таки є в мене аромати, що я їх не дурно купила, бо я ніколи не купляю все підряд. Знаєте, я була представником Avon, представником Oriflame, і, в принципі, можна було гребсти собі, гребти собі все, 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 що там є по хороших цінах, але, тим не менше, я дуже вибірково і уважно ставлюся до вибору аромату в свою колекцію і вибираю для себе саме-саме найцікавіше. Так ось, покажу вам ті аромати, які я взяла, не дивлячись на те, що, ну, взяла свою колекцію, не дивлячись на те, що все ж таки в них є такі ноти, що я не люблю. Тобто тут дуже багато буде виключень з правил, тут досить багато буде білоквіткових ароматів. Давайте з них і почнемо. І, до речі, я цього разу от до них підійшла, я попробувала їх всі, я зрозуміла, що вони дійсно класні і що саме такі білоквіткові я би із задоволенням носила. Як ви знаєте, що в мене серед люксу дуже мало виключень, а от в Avon і в Oriflame вони все ж таки є. Так, перший аромат – це Rare Gold від Avon. І це вже перевипуск, бо інакша, вірніше, перша версія виглядала зовсім інакша, досить гарний був флакончик. Цей флакончик мені не подобається, але він, знаєте, на що натякає особисто мені? Він натякає мені на аромат Поему від Lancome. Та я розумію, що це абсолютно різні аромати по звучанню, та якщо їх паралельно слухати, то це різні парфюми, але по напрямку це для мене той самий напрямок. Жовто-квіткові, білоквіткові аромати з насиченими, просто медовими, білими і жовтими квітами. Цей аромат у нас альдегідно-квітковий, тобто тут є альдегіди, але це не такі альдегіди, як в Кліма, наприклад, як в Chanel номер п'ять. Тобто це не такі зеленкуваті, можна сказати, альдегіди мильні, та це більш воскові альдегіди, такі медові альдегіди, я їх називаю. В цьому ароматі є всі відомі мені <laughs> білі квіти, це і гарденія, і тубероза, і жасмин, і ландиш, конвалія, і також тут є іланг-іланг просто в квадраті, бо він є і в перших нотах, і в середніх нотах. Дуже насичений, такий яскравий, дуже шлейфовий аромат, який на початку, я чула таку думку, пахне декому, ну і взагалі пахне цей аромат лаком для волосся, радянською перукарнею. Так, на початку є таке звучання, я не спорю, але потім аромат розкривається, ну, дуже гарно, як для мас-маркетовського аромату, взагалі нічого не хоче фокусуватися в мене. Знаєте, колись почула його шлейф з старшої такої жіночки, і я зрозуміла, що мені такий мед, мені такі квіти медові обов'язково потрібні. У мене знов сусіди щось там роблять зверху дуже голосно, так що не звертайте увагу на ці звуки. Значить, я вирішила, що мені такий аромат потрібен. Я в ньому чую, знаєте, який прям гречаний мед, дуже солодкий, такий тягучий, темний. Ну, розкішний аромат, як на мій погляд. Він ще в Avon продається, так що хто таке любить, то зверніть увагу. Наступний аромат – це Giordani Gold Essenza, і це той аромат, який я, в принципі, не можу сказати, що дуже сильно хотіла, але от хотілося мені мати цей флакончик, і спробувала я тоді його у відливанті, не відливанті, а в фірмовому пробнику, і мені він, ви знаєте, на диво сподобався, не дивлячись на те, що тут білі квіти, тут у нас апельсиновий цвіт, апельсиновий цвіт якийсь авторський, знаєте, авторська нота Oriflame запатентована, тобто ця есенція, чи як вона там називається, есенца, вони так казали в каталогах, описували цей парфюм, що саме вони придумали це звучання цієї ноти. Ну, для мене це просто дуже красивий апельсиновий цвіт, також жасмин я тут чую. І чую тут, знаєте що, виноград сорту мускат або мускатне вино. Таке от воно терпке, досить специфічне звучання в цієї ноти, в цього запаха, тобто мені пахне тут мускатним вином. Аромат не такий солодкий, як оцей Rare Gold. Він уже з кислиночкою такий, і він також шлейфовий, і він також нагадує радянські перукарні, і він також для мене медовий. Я відчуваю тут дуже гарний так само чомусь гречаний мед. Так, ще одне виключення з правил – це Maxima від Avon, це класична версія. Взяла його через те, що він мені несподівано сподобався, нагадав мені своїм звучанням тільки тоді вийшовший Givenchy L'Interdit, але L'Interdit був у нас дуже солодкий і туберозний аромат, а це у нас щось типу того, але на основі жасміну. І аромат не такий солодкий, як L'Interdit, він більш такий терпкий. В перших нотах тут безсмертник. Безсмертник, знаєте, я щось не пам'ятаю, якщо чесно, як пахне безсмертник, але він такий якийсь, Якийсь травно, трошки навіть аптечний, терпкий аромат м- таких засохших трохи трав. Не знаю, чи це безсмертник точно, ну щось таке в ньому є. В ньому є ось це красиве звучання жасмину, але жасмин тут не такий, прям, знаєте, реалістичний. Тут такий парфюмерний красивий жасмин і красивий, як на мене, є мускус, також тут, по-моєму, нектарин є. Аромат е, в міру солодкий. Я не можу сказати, що він взагалі не солодкий. Він дуже шлейфовий. Знаєте, колись я продавала Avon, я була представником Avon, і я чула ці шлейфи, я чула цей шлейф зі своєї близької родички, коли вона приходила до мене в гості. Це було дуже гарно, дуже довго, так масивно, насичено, дуже красиво. Ви знаєте, і вчора я його набризкала кругом себе, просто так, знаєте, щоб рознюхати аромат, то аромат звучить і сьогодні на ранок, він ніби повис в повітрі, зачепився за молекули повітря і от, ну, просто обалденно, реально пахне. Гарний аромат, я його, напевно, з собою таки візьму, бо от захотілося мені його поносити. До речі, мені хочеться і ось цих два ще взяти, тих білоквіткових, і, можливо, потрошки привчати себе до білих квітів. Ще одна біла квітка, але гарденія вже, це аромат від Avon, який називається Incandessence Flame. Flame чи Flame? Ну, от ви бачите його назву. І це аромат також таке величезне виключення з мого власного правила. Тут така капітальна гарденія, але ви знаєте, вона тут досить гарно відрізняється від туберози, бо вона звучить якось більш для мене мильнувато, але також насичено білоквітково, але це мене не, не бісить, це мені подобається. Нещодавно я його носила, цей аромат, він на мен, на мені розкривається красивим таким білоквітковим милом і ароматом чистоти. Ну, от дуже дивно якось на мене він сів. Я дуже задоволена, чесно, мені він сподобався. Він зараз і на осінь класний, і мені здається, що і на весну також буде досить гарно. Так, що ще мені дуже колись подобалося, але, знаєте, це було таке, таке відчуття до аромата між любов'ю і ненавистю. Тобто ні від любові до ненависті і навпаки, а між любов'ю і ненавистю мене ковбасило постійно, чи я його хочу, чи не хочу, чи люблю, чи не люблю. Чула ем, гарний шлейф, уже хотіла, потім відчувала, що аромат недостатньо стійкий для мене, вже перехотіла. Ну, в ітозі, бачите, в підсумку купила собі ось таку міні-версію і користувалася цим ароматом. Він, знаєте, такий для мене якийсь димнувато, він такий є, в принципі, по піраміді, димнувато-ягідний, тут або малина, або Ожина, тут ожина, скоріше за все, така в димку легесенькому, плюс якийсь кашмиран, якась деревина пухка, плюс красивий такий інтимно-жіночний мускус. Ну, він дуже жіночно звучить, це класичний Attraction. Дуже він мені подобається. І зараз, знаєте, так його понюхала, ну, от я так би хотіла би пахнути, така витончена жіночність. Так, що ще в мене є? У мене є отакий аромат від Avon, який називається Parisian Chic. У мене є десь ще мініатюрка невеличка, можливо, я її і візьму. І колись він мене просто зачарував, цей аромат, дуже давно, це вже стільки років пройшло, як я його купила, в принципі. І це аромат про, по-моєму, малину, наскільки я пам'ятаю, про троянду, про пачулі, про якісь цитруси. Звучить дуже цікаво. Для мене він дійсно звучить якось по-французьки. Знаєте, французькі такі духи цікаві. Похожого звучання для мене, ну, немає. Деякі, в принципі, знаєте, я таке, що читала, ось цих два аромата, Parisian Chic і Attraction порівнюють між собою. Ну, я давно вже не заходила на сторінку Avon на фрагрантиці, але для мене це зовсім інший аромат. Він більш шлейфовий, він такий терпкенький, досить цікавий, солодкуватий. Не дуже він зігріваючий, але в прохолоду він звучить дуже цікаво. Я, певно, візьму з собою мініатюрку. Аромат, який мені дуже сподобався, коли він вийшов в каталозі, це було тільки один єдиний каталог, дуже така обмежена лімітка, лімітоване видання Mesmerize в такому синьому флаконі. Дуже красивий флакон, я не могла просто, щоб його не хапнути в свою колекцію, плюс то, що тут дуже класний аромат всередині. Аромат всередині в нас про солодке, про не гурманіку, але про красиві солодкі ноти. Для мене тут просто ніби як цукрована вода, я говорила вже про це, на основі дерев'яшок, таких пухнастих, дуже шершавих, і на основі таких пачулі, які нагадують мені аромати Мюглер. Аромати Ангел, Ангел від Мюглера і саме Ангел О Сюкре, який в мене є в маленькому відливантику, десь, я вже навіть забула де. Але відчуття я від того аромату досить добре відчуваю, от іменно що сюкре, тобто цукрований ангел, багато цукру, таке ніби сироп цукровий, тут я теж то все відчуваю. Але тим не менше розкривається він тою шершавою такою деревиною, таким, можливо, мускусом. І це так красиво звучить, це так красиво розкривається. Ну, я би от ніколи би не сказала збоку, що це пахне Avon. Він середній по шлейфовості, він досить гарний по стійкості. На одязі він тримається просто, ну, до постірки, як на мій погляд. Я просто <laughs> така рада, що його колись собі купила. Можливо, візьму його з собою. Знаєте, чому я от затягую з тим, щоб не забирати всіх ароматів з собою в Польщу? Боже, вони гомоняться там зверху.
Бо мене, знаєте, ніби тут щось тримає. Я приїжджаю додому і я залізаю в ті шкафчики, я починаю тут все перенюхувати, я починаю ностальгувати і згадувати минуле, як то все було, і мене от ті флакончики ніби тягнуть трошки додому. Я знаю, що мене там хтось чекає. Через те я всього з собою і не беру, хоча я хочу це мати коло себе, хочу тим користуватися. Так, тепер ще один класний аромат від Avon, який я любила колись носити і взимку, і восени. Це Premier Lux Oud. Така бордова пляшечка, флакончик. Взагалі ця лінійка мені подобається, всі аромати круті, і Premier Lux простий, саме перший, шипровий, солодкий, фруктовий, цікавий, такий потужний. Також там ще є версія, яка дуже нагадує Нарциса Родрігеса. От я от не пам'ятаю, вже забула. Блаш, по-моєму, називається. І ось ця версія получилась дуже класна. Тут, якщо хтось боїться уда, то ви не бійтеся, тут його практично немає. Тут аромат про троянду. Про троянду болгарську. Так, це болгарська, скоріше, троянда. І от зараз я його знов слухала, нюхала. Тут я чую все ж таки відтінки герані, такої красивої зелені. Він трошки в ретро-сторону, як на мій погляд, бо така троянда звучить не дуже сучасно. А, і тут цей уд такий, ну просто натяком, він дає трошки дивності і трошечки такої терпчинки красивої тому аромату, який, яка робить цей аромат не просто, знаєте, гурманською якоюсь такою трояндою, чайною трояндою, болгарською трояндою, а-ля болгарська олія, болгарське масло. А, ні, все ж таки це парфюмерна композиція, досить цікава, досить шлейфова і досить стійка, і його, його я точно, напевно, що візьму з собою. От мені його зараз хочеться носити. Найбільше я пам'ятаю, що я його носила колись не тільки восени, але і взимку, то він мені пригодиться. Ще один крутий Avon, який я все ж таки схопила в свою колекцію, думала, потрібно чи ні, бо в мене є все ж таки оригінал, на який цей аромат дуже похожий. Цей аромат дуже схожий, називається він Attitude Sparkle, по-моєму, чи Sparkling. І називається, ой, і називається, і похожий він на аромат від Lolita Lempicka, на наше класичне фіолетове яблучко. Дуже похожий. Також схожий на плаття від Guerlain. Аромат дійсно, якщо от ви любите той напрямок, якщо ви ем, скучаєте, так, сумуєте за Лолітою, можна, в принципі, собі от нагадати це звучання, бо воно дуже характерне, воно неповторне, воно специфічне. От вчора я так само бризкала в повітря, і я ходила, просто кайфувала від того парфюма, подобається. На осінь він просто безподобний, так само, як і Лоліта Олімпіка. Не знаю, чи буду його брати, бо хочу поносити і Лоліту Олімпіку, можливо, він залишиться ще в Україні.
Так, що з Avon ми, певно, з вами покінчили. Покажу вам один аромат від Yves Rocher, So Elixir Bois Sensuel. Це не самий улюблений мій So Elixir, я люблю самий класичний в туалетній парфюмерній воді. Також у мене є з туберозою той версія Purple. Цей аромат для мене про гурманіку, про солодкий ірис, про дерев'яшки, дуже м'які, красиві. І, знаєте, напрямком він нагадує трішечки La Vie est Belle від Lancôme, відомий нам напрямок, але тут більш така розвинута ірисова все ж таки тема з дерев'яхами. Він такий сексапільний, досить м'який, огортаючий, теплий, дуже приємний, багато кому він подобається. От візьму його, напевно, з собою, попробую його поносити. Так, покажу вам ще чотири аромата Імарі. У мене є чотири, там зараз вийшло ще мільйон всяких. У мене є сама перша версія Імарі, класична, та, що у нас шипрова, одеколониста, складна і багато кому не зрозуміла. Але саме її я люблю найбільше. Я люблю от такий шипровий, трошки клас, ну, не трошки класичний, трошки старомодний напрямок, трошки в сторону ретро. Це все моє. Оці флакони, які нагадують старі якісь одеколони мого батька, мене не залишили байдужою, я їх накупила, бачите, аж чотири штуки, бо я вважала, що всі ці аромати досить цікаві і достойні бути в моїй колекції. Другий, який я купила, це Імарі Еліксір. Цей аромат, боже, що в мене там таке враження, що в мене стеля зараз впаде. <laughs> Імарі Еліксір у нас на оцій першій класичній шипровій базі, але сюди додали ладана. Він такий більш нуарний, більш темний, більш осінній, більш такий якийсь демонічний, я би сказала. Тут оця така димна ожина, дим такий тут складний, такий, знаєте, ну, аромат дійсно звучить складно. Хтось, я читала колись в відгуках, що називають його якийсь, якимось старческим бабушкиним одеколоном, який смердить просто страшно. Ну, я би так не сказала. Звучить він дуже цікаво. На оцій одеколонисто-шипровій базі такі димні, солодкі, густі ягоди з тим дуже цікавим ладанним димом. Ну, звучання, як на мій погляд, досить цікаве, а для Avon то й поготів. Так, аромат Імарі Корсет. Це вже більш ніжна жіночна історія про таку для мене е, малину, але малина така з мускусом. Вона така м- гурманська малинка, така ніби пудрова малинка. Тут і пудра, ну крем ні, кремом тут не пахне, тут красива ванільність, Красиво звучить аромат, дуже жіночно, вже так більш попсово порівняти з тими двома парфюмами. Він більшій кількості жінок сподобається, він дуже приємно носиться. Я не можу сказати, що він дуже шлейфовий і дуже стійкий, якийсь так, вражаючий, але коло вас дуже приємно от так пахне, так трошки навіть сексуально, я би так сказала, недурно він названий корсет. І ще один Імарі, який в мене з'явився самим останнім, це Імарі Фентезі. Цей Імарі мені дуже сильно, знаєте, деколи нагадує аромат від Мюглера Angel Muse. Так, це, звичайно, не клон, це не аналог аж ніякому випадку, це просто дуже, знаєте, така напрямок подібний, солодкі, гурманські, трошки горіхові ноти. Трошки відчувається і ця одеколонність від першого Імарі все ж таки, аромат звучить складно. Аромат в деяких моментах видає на мені не дуже приємну ноту, чомусь от розкривається він на мені не завжди гарно, от я це помітила. Але от якщо нанести його на одяг, то пахне він завжди гарно. Не можу сказати, що він дико розкривається, він просто трошки стихає, але звучання цікаве, приємне і приємне для любителів от такого напрямку солодких гурманських ароматів типа Ангела. Так, напевно, показала вам все. Ага, забула вам показати аромат, який я не лишила в своїй колекції колись. Я його колись брала і я його продала, тобто брала його на продаж як новинку. Це у нас Faraway Royal. Якщо чесно, то я пошкодувала потім, що я його продала. В мене от є такий маленький пробничок. Вчора на ніч я його собі нанесла, і я вам можу сказати, що це дуже гарний аромат, це дуже якісна композиція. Така якась димно-сандалова. Сандал тут кремово-пудровий. Він дуже приємний. Ваніль тут така просто ням-ням, така, знаєте, ніжна, лагідна, але все ж таки не гурманська, я би так сказала. І зараз, коли я його вчора от поносила, я зрозуміла, що, що він мені нагадує. Він мені нагадує аромат від Адама Левіна, який називається, так і називається, по-моєму, одноіменний аромат, в мікрофончику, якщо ви знаєте, тобто ем, похожі ноти, похоже звучання, таке сандалова така ваніль, але там аромат більш навіть в тваринний якийсь бік, там я чую тваринні ноти, він складніше звучить, ніж цей аромат, цей аромат зручніше і приємніше носити, в ньому немає таких подразнюючих і не всіх, не всім зрозумілих нот. Через те, от, в принципі, я би от рекомендувала, хто любить красивий, м'який, цікавий сандал, Можна спокійно брати цей аромат, бо він просто крутий. Я його зараз дивилася в каталогах Avon, не бачу щось його, можливо, його зняли, але ціни, я вам скажу, на Avon зараз просто шалено злетіли. І вже так сильно, знаєте, легко собі ті аромати і не зможуть покупці купляти, бо ну, дуже дорого тепер коштує Avon. Ну, нічого не поробиш, в принципі, все дорожче. Так, ну, все, показала вам свої аромати. Щось з них виберу взяти з собою до Польщі, буду їх там носити, ну і ще раз, або ще не раз вам їх там покажу.